Добрий ранок всім. У нас сьогодні понеділок, п'яте травня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Я хочу привітати всіх своїх підписників, всіх новеньких. Вас додалося достатньо багато за останні декілька днів. І я хочу сьогодні присвятити етер і, думаю, взагалі весь тиждень присвячувати етери темі любові до себе. Це якраз був мій останній допис, який прям багатьом відгукнувся. Це про незручну любов до себе, не про те, до чого ми звикли, да? Походити до масажики, прийняти ванночку з піночкою, запалити свічечки, з'їсти щось смачненьке, коли захотілося. А це про такий страшенний вихід із себе, зі своєї шкіри, коли вам доводиться робити те, до чого ви не звикли, те, що від чого хочеться, знаєте, сховати голову в пісок і зробити вигляд, що мене немає. І про таку любов до себе мало хто говорить. І я хочу сьогодні поговорити саме про неї. Тож, любов до себе – це незручна правда. Незручна правда. М- да, це може бути щось ароматне, приємне, безумовно. Але м- в першу чергу любов до себе – це чесна розмова з собою. І так як я багато працюю з жінками, до цієї чесної розмови з собою більшість не доходить. І м- дуже важливо, що любов до себе – це не поблажливість. Коли, знаєте, мені не хочеться, там, не знаю, йти на роботу. І я не йду, я собі дозволила не йти на цю роботу. І збоку виглядає, ну клас, не хочеш, не йди. Да? От у нас зараз суспільство, всі ж таки стали прокачані, всі зараз займаються собою, саморозвитком. І це прикольно, да? Що типу, ну от я собі дозволила сьогодні зробити вихідний і не піти на роботу. Окей, це може бути. Але якщо подивитися глибше, то має відбутися чесна розмова з собою. А чому мені сьогодні не захотілося на роботу? І там може виявитися те, що мені не тільки сьогодні не захотілося на роботу, мені останні п'ять років не хочеться йти на цю роботу. Але я це не помічала.
І тоді виходить на поверхню така правда, що а я взагалі там останні, не знаю, п'ять, десять, п'ятнадцять років в принципі займаюся не тим, чим я хочу займатися. І я інвестую найдорожчий ресурс, свій час, у те, що мені не подобається, у те, чим я не хочу займатися. І, власне, на цьому етапі любові до себе людина має почати діяти. І от я зараз вам, дивіться, прям три етапи розклала. Хто уважний, ви помітили. Перший етап – це коли я прокинулася і зрозуміла, що я не хочу йти на роботу. Я зателефонувала, бо там написала керівнику, сказала, що я сьогодні там прихворіла, залишуся вдома, да, попрацюю онлайн, наприклад. Або, в принципі, сказала, я беру вихідний там за свій рахунок. І людина це сприймає прояву любові до себе, бо вона втомилася, у неї тіло сказало все, стоп, мені треба видихнути. І це класно, що вона це відчула. Да? І вона навіть може там зателефонувати мамі або там подружці, сказати, ой, я тут, коротше, так зашилась, що я зрозуміла, та горі воно все огнем, і я сьогодні м- проведу день у відпочинку. І всі такі, вау, клас, молодець. І це такий перший рівень любові до себе. Більш глибокий другий рівень – це коли вона пішла в чесну розмову з собою. Коли вона зрозуміла, що, блін, а взагалі <laughs> це в принципі не те, чим я хочу займатися. Я не кайфую від цього, мені не подобається. Мені хочеться не піти, ніж піти. І це вже триває не тільки сьогодні. Я вже накопичила, да, оце як сніжником, оце незадоволення роботою, собою, своїм станом. Можливо, ну тут може бути будь-що, стосунки в офісі, заробітня плата, в принципі, ця діяльність. І це вже другий етап любові до себе. Чесна розмова, оця правда, да, незручна. Чому вона незручна? Тому що мало людей може визнати це. Чому? А тому що далі йде третій етап, більш глибокий. Це коли я там не пішла на роботу, на яку не хотіла, визнала, що взагалі, в принципі, я не хочу там працювати, бо я хочу чогось іншого. І третій етап любові до себе – це з цим потрібно щось робити. А це дуже незручно, це супер некомфортно. Тому, щоб не йти в цю глибину, більшість людей залишається бути на першому етапі. Да, коли вона там Пішла погуляла, зустрілася з подружкою, з'їла смачненьке тістечко з кавусею. І вона така: ой, боже, все так хорошо. Я сьогодні не пішла на роботу і провела день і час так, як мені хочеться. Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях, якщо ви зараз зрозуміли, як я вам розклала на прикладі оці три рівні любові до себе. Їх, понятна, <laughs> понятна справа, що їх не три. Це я вам просто зараз, да, як приклад показала, як одна і та ж сама ситуація може бути вирішена на поверхні, і це людина буде називати прояв любові до себе, як вона може бути вирішена глибше, як вона може бути ще глибше прояв, да, цей відбуватися. Так, супер, дякую за ваші плюсики. Класно, я рада, що це вам зрозуміло. От, а давайте зараз трішки про м'яку любов, да, от про яку там сході... Я теж, чесно, я теж дуже довго думала, що сходіть на масажик – це, типа, ну, прояв любові. А, насправді, давайте так називемо, назвемо це м'яка любов. М'яка любов. Вона супер потрібна. Вона дійсно підтримує, це правда. І давайте зараз е, з вами будемо розрізняти. Ви у мене тут всі свідомі люди, прокачані. Давайте з вами е, розрізняти м'яку любов і, не знаю, давайте це <laughs> назвемо незручну любов або правдиву любов, як вам хочеться, так можна і, і назвати. М'яка любов схожа на самообман. А, дивіться, це не самообман. Вона просто інша. Це ванночки, какао, пледик, вечір без телефону провести, да? От вимкнутися і от просто побути з собою, почитати книжечку, поїхати на відпочинок. Це прояв такої м'якої любові до себе. Але, але, якщо ви на цьому зупиняєтеся, от ви це робите і думаєте, ну все, це якби я себе люблю. Це просто називається догляд без росту. Да? Оця м'яка любов до себе – це догляд без росту. Ви просто доглядаєте за собою, за своїм станом. Сказати, що це погано, да, звісно, що ні, це прекрасно. Але це як такий поверхневий, перша, перша сходинка прояву а, от цієї любові до себе. Просто багато з вас на цій сходинці зависають і називають це любов до себе. І все. І тут немає зростання. Це такий, знаєте, застиглий комфорт. От, любов до себе, застиглий комфорт.
Але а, любов – це не лише коли ви даєте собі, там, наприклад, відпочити, да? Як я приклад, е, приклад навела, дуже вдалий, да, про роботу, хто приєднався. Я навела приклад трьох рівнів е, любові, прояву любові до себе. Це коли ви прокинулися, не хочете йти на роботу і така, о, все, вихідний собі зроблю. Класно. Але любов до себе – це коли ви в цей момент поставили собі чесне питання. А куди я йду взагалі? А чому я відчуваю втому, чому мені сьогодні захотілося слінять з роботи? А чому я себе зраджую, наприклад, да, щодня, коли ходжу на цю роботу? Наприклад. А чому я мовчу, коли мені хочеться щось говорити? От дивіться, як цікаво. Ми називаємо нелюбов до себе, це коли жінка там із серії не доглядає за собою. Да, там от ванночки, масажики, косметолог, там, не знаю, у кого свої процедури якісь. І ми кажемо, ой, ну як можна себе так не любити? Але при цьому, коли я, наприклад, хочу щось сказати партнеру, батькам, в колективі, проявитися якось підписникам, і я мовчу, чомусь це не вважається нелюбов до себе. Якщо саме це є проявом нелюбові до себе. Саме це, а не догляд. І це от супер важливо. Тож, мій меседж, що любов до себе – це незручно. Справжня, да, оця правдива любов до себе – це незручно. А давайте приклади. Ну, от один із прикладів – це сказати «ні», коли, наприклад, всі від тебе очікують «так». Да, правильно ви всі пишете. Догляд за собою, косметика – це, мабуть, простіше, що можна, можна зробити. Да, це найпростіше, але, як я сказала, щоб це ви на цьому не зависали. Бо не буде просто зростання, а наше життя так влаштоване, що воно вимагає від нас зростання. А зростання – це супер некомфортно. Є така картинка в інтернеті, я думаю, ви бачили, а коли е, дві такі, вони діляться на дві частини, що як я думала, як м, виглядає там оце особистісне зростання, да, коли я там стала якоюсь там надверсією себе, і що така, знаєте, гарна картинка, і така жінка сидить в позі лотоса в медитації, навколо неї там квіточки, пташки співають. Але як виявилося, як оце духовне зростання, особистісне зростання виглядає насправді. І на другій картинці жінка ридає, отак от рве на собі волосся. І оце про це, да, що насправді оце справжнє зростання, навіть оцей прояв любові, про який я вам кажу сьогодні, да, оцей більш глибокий, це капець як незручно. Це дуже боляче і непросто. Да? От, наприклад, давайте на банальних прикладах сказати «ні» всім, коли вони всі очікують від тебе так. Да? А ви кажете «ні, я так робити не буду, я так не хочу, просто тому що я не хочу». Точка. <laughs> Далі. А коли, наприклад, вам боляче щось, да, там партнер якось вас образив, або там, не знаю, на роботі якісь негаразди, і вам внутрішньо боляче, але ви це ховаєте за маскою «я сильна». Я сильна, я маю терпіти, я маю робити вигляд, що все окей. Це теж про нелюбов до себе. А коли ви не в ресурсі, не тому, що у вас дофіга справ, а тому, що ви просто давно себе не слухаєте. Це от якраз м- от про те, що я вам казала, да, що ви прокинулися зранку і вирішили піти, там, не піти на роботу. Ну, начебто тому, що ви сьогодні там себе якось так відчули, що ви втомилися. Але насправді, чому ви втомилися? Тому що ви дофіга себе не слухали дуже довгі там роками. А вам роками ваше тіло показувало, що все, стоп, ти не туди йдеш, але я туди не хотіла дивитися. Да? І тому сьогодні просто настав день, коли я там вирішила не піти просто на роботу. Далі, коли ви прикриваєте втечу, втечу словами «я просто втомилася», а насправді ви боїтеся. Тобто, це от взагалі моє улюблене, тому що так як я там дуже глибоко працюю з жінками на своїй терапевтичній програмі «Проявись та багатій», коли у нас там такий етап логічний після роботи над собою, а коли треба дійти до дій, дехто там закриває очі, тремтячими руками йдуть в дію, а дехто починає е, намагатися як обдурити себе, да, що типу, ой, я не в ресурсі, я втомилася, у мене зараз стільки справ, у мене тут все навалилось на мене. Але насправді просто ви так втікаєте від того, тікаєте від того, щоб піти в дію. Да? Просто тупо страшно, а я ховаю це за оцими історіями собі, що м- я втомилася, або ще щось сталося. Тобто, а насправді тупо страх, тупо страшно йти в нове, розширюватися, виходити із цієї зони комфорту. Далі, А, наприклад, ви хочете більшого, але не можете це визнати і боїтеся, що ви цього не варта. Дуже часто історія, да, коли, наприклад, ви до мене приходите з запитами, то ж теж проявлення в Інстаграмі, побудова особистого бренду, дохід в рази більше, можливо, піти з найму, а, можливо, там, не знаю, почати працювати на себе, створити якийсь класний проект. По-перше, не можете визнати, тобто ви це або, в принципі, ви, ви кажете, я не знаю, чого хочу, а починаєш розмовляти, виявляється, що ви прекрасно знаєте, чого ви хочете, ви просто настільки боїтеся туди піти, що ви ходите роками, ой, я не знаю, чим мені зайнятися в цьому житті, я навіть не знаю, чого я хочу, а там просто сидить страх, що я цього не варта, що це для мене щось, я така маленька, а те, що хочу, таке велике. І я якби не можу в це в себе вмістити. Да, я цього не варта. І це теж не любов до себе. Тому що любов до себе – це дія, яка може бути зараз некомфортна, але вона у певній там довгостроковій перспективі веде вас до щастя, до відчуття змістовності життя, до такої внутрішньої глибини. Ось так. Тому, я так думаю, тому ви, ви це все знаєте десь там, да? Те, що я кажу, я думаю, що вам багатьом це відгукується. Але, і тому я там, да, цей допис мій останній про любов до себе, він так прям вам відгукнувся дуже сильно. Тому що ви відчуваєте, що це правда. Да? Як ми відчуваємо, що це правда? У нас прям воно чіпляє, да? Отут от щось нам говорить, от, от прям тут є таке відчуття, що да, так воно і є. Да, це про мене. Да? Отут от відчуваєте це. І одразу питання, а що я роблю, да, для цього, щоб, власне, проявити цю любов до себе, тому що це дія, дія. А, вот. Тому я хочу, щоб після сьогоднішнього етеру ви дивилися на такі прояви. Ну, давайте візьмемо ці три етапи, бо вони дуже легкі. До речі, я їх от прям зараз, воно з'явилося мені в потоці, прийшло. Тому давайте отакі три етапи. Перше, я роблю дію якусь, типу, там, не знаю, масажик, відпочити, ще щось. Другий етап, я собі ставлю питання, а взагалі чому так виникло? Да? Можливо, я щось не помічаю. Можливо, десь я себе обманюю, можливо, щось потрібно кудись глибше піти в цьому питанні. І третє, це якщо, да, ви відчуваєте, що таки да, треба глибше. Третій етап – це, власне, яку я дію можу зробити. Якщо вам дуже важко а, самим розібратися, я зараз я думаю, що скільки, ну, ну тиждень цей точно, я запрошую до себе на психологічний, індивідуальний психологічний розбір, там по суперлайтовим умовам. Кому цікаво, пишіть мені в Дірект плюсик, я вам скину умови і можна потрапити до мене на цьому тижні на психологічний розбір. Тому обов'язково пишіть, я вам допоможу розібратися і розкласти ту ситуацію, яка у вас в житті склалася, по поличках. Всіх обіймаю, всім гарного, натхненного дня, до зустрічі завтра. Пока.